Всім привіт, слава Україні! Мене звати Юлія, я мешкаю в Анталії. А двісті тридцять депутатів тридцятого серпня проголосувало за те, що в Україні не буде свободи слова. Та-дам! Тобто ми дивимося на демократичні держави, де радники президента можуть напряму сказати йому будь-яку критику, і він це слухає і приймає до уваги. Україна, де радник президента Єрмак робить теплі ванни Зеленському і розповідає, який він молодець. І путінська Росія, де Путіну просто приносять все у документах, в такій папці, і він взагалі нічого не знає. Тобто ми замість того, щоб вибрати демократичний шлях, ми зараз вибираємо шлях до Путіна, так? Ну, так виходить. Що значить свободи слова в Україні не буде? Ви розумієте, що зараз будь-який канал, будь-який виступ, якщо трішечки буде не в угоду президента, будуть закривати без суду, без нічого, просто закривати. Всі будуть затикати рот. І всі тихенько сидять і дивляться на це. Ще до війни Зеленський почав справу на Гордона, тому що той казав всю правду. Але почалась війна, всі почали казати, який Зеленський молодець, він не втік. Ну, це до сих пір мене дивує, чому він мав тікати. Це президент України. Він мав підготуватись до війни, так, що він не зробив. З Каховки люди кажуть: Юль, ти знаєш, а в нас патрульні були зняті ще в грудні. Ну, патрульні ті, що оберігають заміновані поля. У грудні. Тобто два місяці, якщо половині, ну добре, моя хата з краю, я нічого не знаю, є, та, ми такі, буває в нас таке, ну то все рівно хтось засказав і ніхто нічого не відреагував. Я кажу, ну зачекайте, ви взагалі не думали, що буде війна якась? Ні-ні-ні, в нас всі бомбосховища було надано наказ, всі підготували, зробили ремонт, завезли продукти, водичку, тобто все було нормально. А? Тобто ви знали, що точно буде війна, ви підготувалися, як її пересидіти. В чотири ранку зайшли танки, залетіли літаки, в десять ранку вже ГЕС було російським. Тобто, а хліб ви не приготували, ні? З сіллю і на рушникові? Як це? Я, я слухала цих людей, я думаю, серйозно? Тобто ви реально були готові зустріти російських окупантів? Альо? І ніхто нічого не сказав, що розмінували поля. І я так розумію, що я не розумію. Я цього не розумію, як можна було здати свою територію, як можна було не кричати у всіх ютуб-каналах, на телеграмах і всюди, що нема патрульних, які оберігають заміновані поля. Чому це було не зробити? А тому що наша хата з краю, і ми нічого не знаємо. Зате ми зараз дуже сильно кричимо, які росіяни погані, і взагалі я вважаю, що російська мова – це Заборонена повинна бути мова в Україні. А скажіть мені, будь ласка, коли це Путін придумав російську мову? Я щось пропустила? Ні, наприклад, в Туреччині Ататюрк, він придумав турецьку мову. Він зробив алфавіт, так, записав для того, щоб, ну, своя мова була. А коли це робив Путін? Хтось мені нагадає, чому ми маємо віддавати російську мову йому? Чому ми тоді від німецької не відмовились? Теж була війна. Від французької теж була війна. Це як це? Тепер Україну треба закрити в таку коробочку. Люди, які розмовляють лише на своїй мові, це дуже гарно. Це я за двома руками стовідсотково за те, щоб українці розмовляли своєю рідною мовою. Тому що ну, це наша, це наша генетика, ви по-іншому не можете. Але знати російську мову для того, щоб спілкуватися з людьми з Казахстану, з Узбекистану, з Молдавії, перепрошую, з росіянами, які допомагають нам і надсилають величезні кошти, і гуманітарну допомогу, і військове обладнання, і все, що можна. Тобто перестати цією мовою спілкуватися, так, вирізаємо шматочок мови, взагалі більш не вчимо. Чому? Хто сказав, що це путінська мова? Мене, мене ж це дістало. А чому ви на каналі Juliana Home розмовляєте російською мовою? Я говорю, які проблеми? Це російський канал в мене, і в мене є канал Україночка у Туреччині українською мовою. Чому ви на каналі Україночка у Туреччині ні одного коментаря не залишили в підтримку українського контенту? Зате ви заходите на російський і пишете, чому я на російській розмовляю. Тому що в нас є дуже багато народів, які підтримують нас, які допомагають нам. І це треба бути, я не знаю, ким, щоб просто відмовитись від мови, до якої Путін взагалі ніякої, ніяким боком не відноситься. Чому ми маємо це забувати? Скільки російських політиків, бізнесменів, музикантів, які пішли в тюрму за нас, перепрошую, яких е, е, забрали їхнє майно через нас. Вони підтримують нас. І ми, замість того, щоб подякувати їм, всі росіяни погані, все. Ми, ми наділи корону на голову, все. Ми просто зірочки. Серйозно? Тернопіль. Дві з половиною години хлопчина з Зе Се У просив зупинити якусь машину. Він стояв на трасі. І отак проходили машини, і ні одна не зупинилась. І всі бачили, що він в формі військовій Зе Се У. Ніхто не зупинився. Дві з половиною години. Поки один хлопчина не став, каже, я от стільки прочекав. Тобто людина віддає за вас своє життя.
вмирає за вас, а вам в облом зупинитися і підвести ту людину. Але вам не в облом одягнути корону і сказати, що всі росіяни погані. Чичваркін, я вже казала, сам сів за руль і привіз гуманітарну допомогу до України. Чому? Тому що, та-да-да, наші розікрали гуманітарну допомогу і почали продавати своїм же. Ви що думаєте, що країни Європи це не знають, цього не бачать? В них просто шок, ви розумієте? В них просто шок. Як таке можна зробити? Дуже погано, що Росія на нас напала. Це ворог. Але коли зраджують своїх, коли забирають патрульних з замінованих полів, коли продають гуманітарну допомогу своїм же, коли їдуть на Західну Україну і живуть на по-царськи, ходять в бари, роблять весілля і гуляють на всі, а хлопці з Західної України йдуть і воюють, і залишають своє життя, це нормально? Ви будете кричати, що росіяни погані, тому що, а як же ж так, придеться ж відкрити свої очки і подивитися на те, що робиться в самій країні. За те, що як свої зраджують. Ні-ні-ні, краще ми будемо кричати, які погані росіяни. Я перепрошую, збирали на три байрактари. Три байрактари. Всі молодці, за такі короткі сроки зібрали три байрактара. Це супер народ, це супер українці, це неймовірно, що ви зробили. Та-да! А ми не будемо байрактари купувати, тому що нас подарили нам. Да? Юля нам подарила байрактари, і ми вирішили, вирішили, а на що нам ще три? Це ж багато. У нас же ж кінець війни, куди ми їх дінемо? Ми ж не можемо Хаймерса на ці гроші купити, або, наприклад, взуття чи одяг для хлопців Зе Се У. Ні-ні-ні. То вже ж завтра закінчується війна, напевно, да? Нам ще три байрактара. Якщо нам подарували ще плюс три, буде шість, це забагато. Ти що, шість байрактарів? Як це таке може бути? Ну, купіть Хаймерса, якщо вам байрактарів забагато, я прям не знаю. Ну, купіть о, для військових одяг, взуття, поїсти, зарплати. Нема куди діти. Ні-ні-ні, ми купимо е, доступ до інформації супутника. А? Тобто американці, в яких найбільша кількість супутників на землі, дають нам безкоштовний доступ до будь-якого супутника. Безкоштовно. Кожен день надають нам дані з цих супутників. Нам це не треба. Ні. Ми, ми просто ми хочемо, щоб в нас був свій доступ. Це, ви розумієте? Ми не купили навіть супутник.
Ми просто купили на один рік доступ за величезні гроші. Навіщо? Якщо в нас це безкоштовно, навіщо? Юля, ну як ти не розумієш? Ну це ж не треба, треба ж депутатам роздати якісь гроші. Того що ж ми приймали закон про заборону свободи слова, а це ж треба підкупити так багато людей. То нам не вистачило з казни видавати, і ми вирішили взяти. Чесно, хочеться матюкатися. Оці гроші, які збирав весь народ. Притула! Дуже хочеться мера Києва отримати. Тобі довірили стільки людей. Гроші. І ти просто їх злив депутатам. Депутатам, на яких ти перед війною казав, вони всі гроші, які нам дають на військові е, ну, потреби, вони всі їх ховають по карманам, по кишеням. Вони всі їх ховають по кишеням, хто собі віллу купив, хто яхту, хто ще щось. І в нас нема зброї. В нас нема зброї. І ти цим самим депутатам взяв і віддав ці гроші народні. Але за те, коли тобі дзвонять і кажуть, будь ласка, ми хочемо, команда Навального, з вами зробити інтерв'ю для підтримки України, ти кажеш, нафіг? Росіяни нафіг? А що вони тобі зробили? Вони, Навальний сидить в тюрмі, він хоче підтримати Україну, він хоче, щоб Україна була вільна, і хлопці, і дівчата намагаються робити це для інформації, вона надають цю інформацію росіянам, які адекватні, які розуміють, що Україна нічого поганого їм не зробила, і що потрібно закінчення цієї війни і взагалі закінчення існування Путіна. То ти не можеш це допомогти. А віддати народні гроші депутатам, які знову ж таки розтицяли їх по кишеням, тому що, а як ви перевірите доступ до е, інформації супутника? Скажіть мені, будь ласка, як хтось це перевірить? Якщо кожен день американці нам надають безкоштовну інформацію з будь-якого супутника. Як ми перевіримо, що хтось щось купував? Хтось мені пояснить? Напишіть, будь ласка, в коментарі. Як це? Ми виграли війну. Все, три байрактара – це забагато. Я... Треба ж відказатись від одного. Я думаю, за два байрактара ми теж все виграємо. Що це за... Що це за корона на голові, яка давить і відключає повністю мозок? Які взагалі вже... Я просто зараз настільки в шокованому стані. Люди милі, що робиться? Свобода слова забрана! Ну, це не, я не те, що е, лише про це знала, я чула, що канали закриваються, що е, забороняється все, ну, що дійшли вже прям. А що наступне піде? А знаєте, що наступне? Легалізація однополих шлюбів.
Тому що це дуже важливо. Звичайно, зараз іде війна в Україні, і ну а як же, Юля, а як же ж будуть одружуватися? Це ж хочуть, щоб одна дружина була і багато чоловіків, тому що, ну, у нас такі жінки, знаєте, такі ох, і їм треба багато чоловіків. Я не можу зрозуміти, Зеленський хоче вийти заміж за Єрмака, то йому треба офіційний дозвіл чи як? До того, що я вже по-іншому не можу ці відносини ніяк пояснити. До якої степені надо, треба, взагалі, до якої степені було дійти, щоб віддати азовців в руки Путіна? Калина сорок кілограм, сорок кілограм! Та люди милі, якби я важила з ростом сто сімдесят сорок кілограм, мене вже можна було закопувати, тому що коли недостатня вага, внутрішні органи самі перестають вже працювати. сорок кілограм. Навіщо хлопці переносять ці катування? Навіщо? Поясніть мені хоч хтось в коментарях, навіщо? Тому що Єрмак сказав, що Зеленський молодець, і він так вирішив. І починається оце Красний Хрест, оце ООН нам щось пообіцяв. Віддавати своїх військових в полон. І потім виправдовуватися, що хтось вам щось пообіцяв. Це твої діти були, твоє військо. Ще раз повторюю, краще б вони загинули там і вийшли як офіцери, вони би бились до останнього, якщо ніякий генерал не зміг придумати, як їх визволити. За п'ять, практично шість місяців. Ну, це ж треба, я не знаю, що робити. Це ж треба було прямо в Росію, в Кремль йти чи що? Це територія України. Каховку відразу віддали, ви розумієте, відразу віддали, віддали ГЕС, все. Це було просто, ну, не, не вистачало хліб-сіль, ну, можливо, і був хліб-сіль. Просто ми не в курсі. Це вирізали. А зараз люди, щоб туди доїхати, вони місяць їде людина, щоб заїхати туди і забрати своїх. Е, чесно, давайте знімемо вже корони гордині, того, що немає сил. Це слухати. Росіяни погані, ми українці молодці, і нас нема свободи слова. Та-дам! Це, мені здається, пік. Все, ми дійшли до ручки. Це ще законопроект можна виправити. Останнє голосування ще буде. Будь ласка, щось робіть. Я не, ну, я не знаю, люди милі. Це що таке має бути? Куди Україна катиться? Ви розумієте, що ми зараз будуємо путінський режим? В нас буде точно копія, в нас залишаться тільки пропагандисти. Вже можна Соловйова назначати, Скабєєву. У нас вже вони вирис, вимальовуються, ви просто не бачите, тому що ви в тому вже поглинулись. Але ж я не, не відкриваю вам якісь таємниці, ви самі знаєте, що корупція дуже багато що захватила в Україні. І нам треба від неї відкарасуватись, з нею боротися, а не з російською мовою, яка вам взагалі нічого не зробила.
Люди спілкувалися, і до сих пір дуже багато союзників нам допомагає, і слава Богу, якщо вони далі будуть допомагати після наших висказувань. Забирають свободу слова, всі мовчать. Я вам серйозно кажу, через пару років ми перетворимося на путінську Росію. Вам це потрібно? Вам це потрібно, щоб люди стільки віддали життів, діти, скільки загинули, жінки, Ірпінь, Буча, Маріуполь. І ми це все просто так забудемо, щоб зробити копію путінської Росії з України? Серйозно? Прокидайтеся вже. Зеленський, я не знаю. Це, це, це просто мене сьогодні просто бабахнуло щось в голову. До такої степені вже треба було дійти. Люди, прокидайтеся, будь ласка. Тому що якщо ми будемо зараз мовчати, ми закриємо очі на те, що у нас забирають свободу слова. Ми перетворимося на путінську Росію. Це буде точна копія. Тому що залишаться на телебаченні лише пропагандисти. Інших просто будуть закривати. Тому що ми вже видали такий наказ, видали такий закон. І всі тихенько, мовчки це схвалили. Чи є шанс це забрати? І Зеленський, включися. Ви можете вже забрати того Єрмака. Просто в мене слів нема. Я всіх люблю українців і пишаюся, як наші хлопці З С У і дівчата, як захищають Україну, віддають своє життя. Вони не заслужили того, що зараз відбувається в Україні. Вони не заслужили, що вони віддали життя за те, щоб зараз у нас забрали свободу слова. Навіщо ці смерті? Навіщо полон азовців? Навіщо їхні катування? Якщо зараз ми забираємо в Україні свободу слова. Навіщо це? Якщо ми зараз перетворюємося на путінську Росію. Будь ласка, дякуйте всім нашим друзям, молдаванам, казах, казахам, росіянам, які моляться за нас, які дуже сильно нам допомагають фінансово. Перестаньте одягати корону гордині і включіться вже в те, що у нас робиться. Ми не можемо допустити, щоб у нас не було свободи слова в Україні. Тому що це ми починаємо їхати по направленню до Росії. Така копія собі, знаєте. Хочу всім побажати, щоб Бог завжди був у вашому серці, а він буде лише тоді, коли у вас буде любов і добро. Лише тоді. Якщо у вас буде ненависть до будь-яких людей, там не буде Бога. І він вам не буде допомагати, там буде лише сатана.
А перемогти ми зможемо лише з Богом. Лише народ, який з Богом, може перемогти всіх, не дивлячись на кількість, не дивлячись на ті, те, скільки у кого є зброї, ми переможемо лише коли ми будемо з Богом. Пресвята Богородиця нехай покриває вас своїм омофором, і ангели-охоронці нехай завжди будуть з вами. Будь ласка, моліться, дякуйте. Лише наші молитви і вдячність допомагає нашим хлопцям на Зе Се У. І, ясне діло, фінансово, якщо хтось може допомогти, будь ласка, перераховуйте гроші на ті канали, на ті джерела, які ви точно знаєте, що будуть йти на Зе Се У. Слава Україні! Героям слава! Слава нації, смерть ворогам і Україна понад усе!